Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про зелений інтер'єр і чому екологічний дизайн стає все більш популярним в Україні та й у всьому світі загалом. Ви на каналі Меблевого краю, і з вами Роман Погайдак, і ми починаємо. Зелений інтер'єр. Як інтегрувати природу у дизайн вашого дому? Зелений інтер'єр – це підхід до дизайну, що фокусується на створенні житлових і робочих просторів, які є екологічно чистими, енергоефективними та здоровими для мешканців. Цей тип дизайну включає використання натуральних матеріалів, інтеграцію живих рослин, а також застосування енергоефективних технологій та мінімізацію відходів. Останнім часом люди все більше розуміють важливість збереження ресурсів і зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Згідно із дослідженням, 64% споживачів у всьому світі вважають екологічність важливим критерієм при виборі продуктів і послуг. Крім того, у сучасному суспільстві зростає інтерес до здоров'я та добробуту. Зелений інтер'єр сприяє покращенню якості повітря у приміщенні, зниження рівня токсичних речовин та створенню більш гармонійного простору. А сучасні технології дозволяють створювати більш енергоефективні системи освітлення, обігріву та охолодження, що робить зелений інтер'єр доступнішим та ефективнішим. Які ж переваги зеленого інтер'єру? Це здоров'я, екологічність і естетика. Отже, здоров'я. Використовуючи натуральні матеріали, таких як дерево, камінь або бавовна, ви знижуєте рівень шкідливих речовин у повітрі. Наприклад, фарби із низьким вмістом легких органічних сполук значно зменшують ризик алергії та респіраторних захворювань. Живі рослини в інтер'єрі сприяють очищенню повітря від токсичних забруднень, а також збільшують рівень кисню, що позитивно впливає на самопочуття мешканців. Екологічність. Використовуйте перероблені матеріали та вторинні ресурси. Це зменшує кількість відходів і знижує попит на нові природні ресурси. Наприклад, меблі із переробленого дерева зберігають до 60% енергії у порівнянні із новими.
Наступне – це енергоефективні рішення, такі як LED-освітлення та розумні термостати. Вони допомагають зменшити споживання енергії на 30-50%, що не лише знижує рахунки за комунальні послуги, але й зменшує викиди парникових газів. А в сучасних реаліях війни, чим менше ти споживаєш світла, тим довше те світло буде у тебе. Отже, економлячи свої кошти та рахунки за електрику, ви насправді ще й допомагаєте державі справитися з електричною кризою. Наступне – це естетика. Зелений інтер'єр поєднує природні текстури і кольори, що створює затишок і гармонію в просторі. Використання дерева, каменю та рослин створює теплу та природню атмосферу, яка сприяє розслабленню та зниженню рівня стресу. Дизайн з акцентом на природу є позачасовим, і він є стійкий до швидкоплинних модних трендів, що забезпечує йому довговічність і актуальність інтер'єру на довгі роки. Отже, давайте зупинимося на використанні натуральних матеріалів в інтер'єрі. Дерево. Одним із найбільш популярних матеріалів для меблів та оздоблення інтер'єру є дерево. Воно не лише естетично привабливе, але й довговічне, що зменшує потребу у частих замінах меблів. А віднедавна трендом є перероблене дерево. Це дерево вже використовувалося у будівництві або в інших цілях. Його можна переробляти для створення меблів, підлоги або для оздоблювальних матеріалів. Це знижує потребу у вирубці нових лісів та зменшує кількість відходів. Отже, розбирайте стару хату і у вас повно дощок від перекриття, а також із горища. Не викидайте, а тим паче не паліть, бо з них добре виходять столи, ізголів'я для ліжок та зрештою у руках майстра ці дошки можуть перетворитися на будь-який функціональний крутий виріб. Бамбук. Це не дерево, хоч і інколи багато хто з нас путає із цим видом рослин. А це є трава, яка дуже швидко росте. Кажуть, що до 1 метра в день, тому цей матеріал є відмінною альтернативою деревині. Бамбук міцний, гнучкий і підходить для виготовлення меблів, також підлоги і декоративних елементів. За 3-5 років бамбук може досягти повної зрілості, що робить його екологічно ефективним варіантом. Камінь. Натуральний камінь, такий як граніт або мармур, є довговічним і практично не потребує заміни протягом десятиліть. Він має високу зносостійкість і може використовуватися для підлового покриття, і також для стільниць і декоративних елементів. Проте, де саме застосовувати його в інженерії, потрібно добряче подумати, бо деякі види каменю вони мають радіаційний фон. Тому будьте обережні.
Льон і бавовна. Ці натуральні тканини широко використовуються у текстилі, включаючи оббивку меблів, штори та постільну білизну. Льон вирізняється високою міцністю та природними антисептичними властивостями, а бавовна є дихаючим матеріалом, що створює комфорт у будь-яку пору року. Вибір органічних версій цих тканин знижує використання пестицидів та хімікатів у виробництві. Йдемо далі. Перероблене скло. Воно використовується для виготовлення нових скляних виробів, таких як стільниці або декоративні елементи. Це зменшує витрати енергії на виробництво скла з первинної сировини. Тому чим більше пива ви п'єте із скляних пляшок і чим більше ви їх здаєте, тим максимально долучаєтесь до збереження навколишнього середовища. Ну це, звичайно, був жарт. І пам'ятайте, все в міру. Перероблений метал. Метал, наприклад, як алюміній або сталь, можна повторно використовувати у виготовленні меблів або декоративних елементів. Це допомагає зберегти природні ресурси та знизити витрати енергії. Щодо спаленого орківського металу на полях України, то зараз його багато. Сподіваюся, що скоро настане той час, що весь він переробиться на цивільні потреби, чи то стильні меблі у наші домівки, чи на знаряддя праці, які будуть замість того, щоб бомбити землю, її обробляти, сіяти та збирати урожай. Та самим деревом, склом та металом ми не можемо досягнути того зеленого інтер'єру, бо ще й є зелень. Отже, нам потрібні живі рослини, які не тільки максимально єднатимуть нас із природою, а й створюватимуть здоровий мікроклімат та очищуватимуть повітря. Рослини ефективно фільтрують повітря у приміщенні, поглинаючи шкідливі речовини, такі як формальдегіди, бензол і трихлоретин, які можуть бути присутніми у побутових матеріалах. Наприклад, НАСА провела дослідження, яке показало, що деякі рослини можуть видаляти до 87% токсинів із повітря протягом 24 годин. Рослини випаровують вологу через процес транспірації, що допомагає підвищити рівень вологості у приміщенні. Це особливо корисно у зимовий період, коли опалення робить повітря надто сухим, що викликає дискомфорт та проблеми із диханням. Фікус, наприклад, може підвищити вологість у приміщенні до 5%.
Як же можна розмістити ці рослини в інтер'єрі, за допомогою яких прийомів? А це вертикальні сади, кашпо та рослинні стіни. Давайте розглянемо вертикальні сади. Вони дозволяють розміщувати велику кількість рослин на мінімальному просторі, створюючи живі зелені стіни. Вони ідеальні для малогабаритних квартир або офісів, де площа для традиційних горщиків обмежена. Вертикальні сади можуть служити не лише декоративним елементом, але й активним фільтром для очищення повітря у приміщенні. Наступне – це кашпо. Традиційні кашпо різних форм і розмірів, вони легко розміщуються на підлозі, підвіконнях або на столах. Вони підходять для кімнатних рослин різних видів і можуть бути пересувними, що дозволяє змінювати їхнє розташування у залежності від потреб інтер'єру. Кашпо також є стильними декоративними елементами, вони підкреслюють загальний дизайн приміщення. Наступне, третє, це рослинні стіни. Ці стіни створюють шляхом інтеграції рослин безпосередньо у стінову конструкцію або за допомогою спеціальних модулів. Рослинні стіни не лише виглядають вражаюче, але й ефективно очищають повітря та знижують рівень шуму. Такі стіни можуть бути як внутрішніми, так і зовнішніми. Вони додають природній елемент до архітектури будівлі. Інтеграція живих рослин в інтер'єрі не лише покращує естетику простору, але й значно сприяє створенню здорового та комфортного мікроклімату, що є важливим аспектом сучасного екологічного дизайну. Зелений інтер'єр, попри всю зелень у вигляді рослин на підвіконнях, не буде до кінця зеленим, якщо не буде ще й екологічним та енергоефективним. Тому, аби ваш будинок чи офіс відповідав усім критеріям зеленості, нам слід впровадити сучасні технології освітлення та енергоспоживання. І почнемо ми це із застосування LED-освітлення. Світлодіоди є одним із найбільш енергоефективних освітлювальних приладів. Вони споживають до 85% менше енергії, ніж традиційні лампи розжарювання, і вони мають значно довший термін служби до 25 тисяч годин або й навіть і більше. Крім того, світлодіоди виділяють дуже мало тепла, що знижує потребу у додатковому охолодженні приміщення. Впровадження у систему освітлення датчиків руху дозволить вам зменшити споживання енергії, особливо в кімнатах, де світло часто залишається увімкненим без потреби. Використання датчиків руху може знизити енергоспоживання та освітлення до 30%.
А що робити, коли, так би мовити, державного світла не стало чи через черговий приліт орківської ракети чи шахеда? Ну, в першу чергу, більше донатити на Збройні Сили України, самі так робимо і вас закликаємо. Ну і, звісно, глянути у сторону сонячної енергії та інших альтернативних джерел генерації. Сонячні панелі є одним із найбільш поширених джерел відновлювальної енергії, які перетворюють сонячне світло на електроенергію. За останні 10 років вартість встановлення сонячних панелей значно знизилася, зробивши їх доступними для широкого загалу. Сонячні панелі можуть знизити витрати на електроенергію на 70 і навіть 90%, а у деяких випадках повністю забезпечувати потреби домогосподарства в електроенергії. Використовуючи гібридні інвертора, ви в тандемі із сонячними панелями та батареями матимете можливість не тільки заощадити на рахунках, але й бути при світлі під час відключень. До речі, наші підприємства меблевого краю, а також офіс обладнані такими резервними системами живлення, і це дозволяє нам практично завжди бути з електрикою. А як все в нас організовано, то я можу вам розповісти у наступних випусках, якщо вам буде, звісно, цікаво і ви попросите нас це зробити у коментарях під відео. Бо виробництво у нас досить енергоємнісне, та й на офісі більше десятка комп'ютерів та різної периферійної техніки, які споживають багато електрики. Та окрім сонячних панелей, існують інші способи отримання чистої енергії, такі як вітрові турбіни, теплові насоси та систему збору дощової води для побутового використання. Вітрові турбіни, наприклад, можуть забезпечувати електроенергію будинки, розташовані у районах із постійним вітром, знижуючи при цьому залежність від традиційних джерел енергії. А щоб тим всім розумно керувати, нам потрібні розумні системи управління кліматом, терморегулятори, енергозберігаючі системи обігріву та охолодження. Розумні термостати, наприклад, вони дозволяють автоматично регулювати температуру у приміщенні в залежності від часу доби, присутності людей та інших факторів. Вони здатні знижувати температуру, коли в приміщенні нікого немає, і підвищувати її перед поверненням мешканців додому. Це може зменшити витрати на обігрів і охолодження до 15-20% на рік, а це вже суттєва економія.
А, наприклад, теплові насоси, вони можуть забезпечувати як обігрів, так і охолодження приміщення, використовуючи енергію навколишнього середовища – повітря, вода або ґрунт. Такі системи споживають до 50% менше енергії, ніж традиційні методи опалення та кондиціонування. Використання енергоефективних технологій та розумних рішень не тільки сприяє зниженню енергоспоживання та витрат на комунальні послуги, але й допомагає зменшити вплив на навколишнє середовище, що робить ці рішення особливо актуальними у сучасному світі. Як ви бачите, що зеленість інтер'єру не визначається тільки кількістю вазонів на підвіконні, а це комплекс заходів і щодо оздоблення, меблювання та навіть енергоспоживання. Зелений інтер'єр – це не просто модний тренд, а спосіб створити здорове, комфортне та естетично привабливе житло, яке дбає про навколишнє середовище. Впровадження екологічних матеріалів, використання живих рослин і енергоефективних технологій дозволяє не тільки зменшити екологічний слід, але й підвищити якість життя. Незалежно від вашого бюджету, почати рух до екологічного інтер'єру можна вже сьогодні, роблячи свій дім більш сталим та гармонійним із природою. Ці зміни – це не лише інвестиція у майбутнє нашої планети, але й у ваше власне здоров'я та добробут. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі всіх нових новин від Меблевого краю. Ставте вподобайки цьому відео за умови, якщо воно вам сподобалося, та залишіть свій коментар, за допомогою яких прийомів ви робите свій інтер'єр більш зеленим та ближчим до природи. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. А наприклад. <laughs> Наприклад. Давай я пробую ще знову наприклад. Я зірка, я от <laughs> розказую людям, ти хочеш мені ззаді коники показувати. Добре, що тебе люди ніколи не бачать.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.